ПСАЛОМ 4. Всьому керу́нок Господь. О Боже пра́вди, вислухай мене, помилуй і почуй мою молитву. У тісноті Ти простір дії дарува́в, за мене Сам пішов на ворога у битву. Сини людські, навіщо ганьбитесь, навіщо любите марноту і неправду? У славі процвітатиме Його народ, закон послухає, візьме Його пораду. Кажу: у гніві тяжкосердо не грішіть, не будьте пам'ятущі злободенням. Роздумуйте в серцях, у мирі перейдіть, приносьте жертву правди сьогоденням. Бо хто покаже благо, як не Він, та виявить нам світ нелицемірний? В земне для воскресіння прийде Бог. Умре зерно, а лан стане безмірний. Ти дав веселість серцю і єлей, вино і хліб, примножилися статки. У мирі засинаю, сплю, встаю, щоб зняти кам'яні старі печатки. І бачу я надію на життя, і чую, Божі завжди будуть у достатку. І розумію, наш кінець не вічна смерть, він є народження в твому початку.